Вітаю вас, учні 9 класу. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ, який називається «Рух та взаємодія». В цьому розділі ми ознайомимося з різновидами механічного руху, з характерними особливостями кожного руху та величинами, які описують відповідний тип руху. Також в цьому розділі ми дамо пояснення, чому ці рухи відбуваються саме так і за яких причин. Тема нашого сьогоднішнього уроку – рівноприскорений прямолінійний рух, прискорення руху. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Спочатку ми повторимо основні визначення кінематики. Перше – сама кінематика. Кінематика – це розділ механіки, що вивчає рух тіл і при цьому не розглядає причин, якими цей рух викликаний. Основне визначення кінематики – це механічний рух. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла в просторі відносно інших тіл. Говорячи про механічний рух, слід згадати, що механічний рух є відносним. Слід враховувати, що усі тіла природи перебувають у русі, тому будь-який рух або спокій є відносним. Стан тіла залежить від того, відносно якого тіла його розглядають. Таким тілом називається тіло відліку. Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають рух. Тілом відліку може виступати будь-яке тіло. Але слід враховувати, що дане тіло не повинно рухатися під час дослідження і опису руху інших тіл. Здебільшого такими тілами можуть виступати стовпи, дерева, будинки тощо. Для детального опису руху тіла одного тіла відліку недостатньо. Необхідно також враховувати, як рухається тіло вздовж прямої, на площині чи у просторі. Це визначить, яку систему координат необхідно буде використати для опису – одновимірну, двовимірну чи тривимірну. Також необхідно врахувати, що всі процеси відбуваються з плином часу, тому необхідно врахувати, яким засобом ми будемо відлічувати час. Сукупність цих трьох складових дає нам систему відліку. В неї входить тіло відліку, пов'язана з ним система координат та прилад для вимірювання часу. Наступне, що слід врахувати при описі механічного руху, це те, що матеріальний об'єкт можна спрощено представляти у вигляді матеріальної точки. Приймаючи тіло як матеріальну точку, ми повинні врахувати, що нехтуємо ми тільки розмірами. Інші параметри, такі як швидкість руху, маса, повинні бути враховані при описі руху. Існує два випадки, коли тіло можна вважати матеріальною точкою. Перший – коли відстань, яку проходить тіло, набагато більша, чим розміри самого тіла.
І другий, коли відстань від спостерігача до об'єкта спостереження велика. При своєму русі тіло або частина тіла може описувати в просторі лінії певного виду, і ці лінії називаються траєкторією руху. Кулькова ручка, якою ми пишемо у зошиті, залишає слід, який визначає траєкторію руху ручки. Коли автомобіль їде по засніженій дорозі і залишає відбиток коліс на снігу, це також є траєкторією руху. Коли ми подумки прокладаємо маршрут свого руху з пункту А в пункт Б, то ми також вибудовуємо траєкторію руху, але уявно. В загальному випадку траєкторії поділяються на прямолінійні та криволінійні. Переходимо до величин, якими описується механічний рух. Перша – пройдений шлях або просто шлях. Це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії, позначається буквою L і вимірюється в метрах. Наступна величина – переміщення. Це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. Позначається буквою S з стрілочкою, що визначає, що вона є векторною величиною, і вимірюється в метрах. Якщо розглянути малюнок, то з малюнку видно, що величина шляху значно більша, ніж величина переміщення. Така відмінність між цими величинами спостерігається при розгляді криволінійних рухів. Якщо розглядати прямолінійний рух, значення шляху і переміщення будемо мати однакові. Самим найпростішим видом механічного руху є рівномірний прямолінійний рух. Це механічний рух, при якому тіло за будь-які рівні інтервали часу здійснює однакове переміщення. Коли ми говоримо про рівномірний рух, то повинні розуміти, що в даному типі руху залишається сталою швидкість руху, яку можна визначити відношенням переміщення до інтервалу часу, за який це переміщення було здійснено. Швидкість позначається буквою В і вимірюється в метрах за секунду. Доволі часто значення швидкості подається в кілометрах за годину. В цьому випадку для виконання розрахунків необхідно подати швидкість в метрах за секунду. Для цього необхідно значення швидкості помножити на кількість метрів в кілометрі, це 1000, та поділити на кількість секунд у годині, це 3600. Отримане значення і буде швидкістю в метрах за секунду. Щоб виконати зворотнє переведення з метрів за секунду в кілометр за годину, слід наше значення швидкості помножити на 3600 і поділити на 1000. Отримане значення і буде значення швидкості в кілометрах за годину. Найчастіше в нашому житті ми стикаємося з тілами, які рухаються зі змінною швидкістю. Для опису та характеристики таких рухів використовується величина, яка називається прискорення. Прискорення – це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла.
Позначається маленькою буквою А. Щоб визначити прискорення, необхідно від кінцевої швидкості руху тіла V відняти початкову швидкість руху тіла V0 та поділити на інтервал часу, за який відбулася зміна швидкості руху тіла від V0 до V. Виходячи з цього, отримуємо одиниці вимірювання. В чисельнику маємо метри за секунду, а в знаменнику маємо секунди. Тож одиницею вимірювання прискорення є метр за секунду в квадраті. Повернімося до визначення прискорення, в якому говориться, що прискорення – це векторна величина. Фізичні величини поділяються на скалярні та векторні. До векторних величин, окрім прискорення, також належить швидкість, переміщення, сила та інші. При подачі даних величин слід вказувати не тільки числове значення, а й напрям. Дані величини, в залежності від напряму, можуть мати значення плюс, мінус або ж ставати рівним нулю. До скалярних величин належить маса тіла, температура, густина, пройдений шлях. Такі величини характеризуються тільки числовим значенням. З'ясуємо, за яких умов руху прискорення набуває додатнього значення, від'ємного значення та коли воно стає рівним нулю. Перше. Прискорення додатнє. Коли кінцева швидкість більша за початкову. В цьому випадку вектор прискорення зівпадає з напрямом осі і проекція прискорення буде знаком плюс. Перевіримо алгебраїчно. Якщо підставити в формулу значення v та v0, то їхня різниця дасть нам додатнє значення, що в свою чергу буде вказувати і на додатнє значення прискорення. Другий випадок – прискорення від'ємне. В цьому випадку початкова швидкість v0 більша за кінцеву швидкість v. Вектор прискорення буде спрямований проти напряму осі х. Його проекція буде знаком мінус. Алгебраїчно. Якщо ми від меншого числа будемо віднімати більше, то ми отримуємо від'ємне число, яке в свою чергу буде вказувати на від'ємне значення прискорення. Третій випадок. Прискорення дорівнює нулю. Якщо тіло буде рухатися рівномірно і його швидкість не змінюється, прискорення буде дорівнювати нулю. Ми з вами будемо розглядати рухи, при яких значення прискорення буде залишатися постійним і тіло буде рухатися вздовж прямої. Такий рух називається рівноприскореним прямолінійним рухом. Такий рух можна подати графічно, зокрема графіком залежності прискорення від часу. Такий графік представляє собою пряму паралельну осі часу.
Якщо прискорення додатнє, то графік розміститься над віссю часу. Якщо прискорення від'ємне, то під віссю часу. А якщо прискорення рівне нулю, то графік проходитиме вздовж осі часу. Також для характеристики руху тіла зі змінною швидкістю вводиться поняття миттєвої швидкості. Миттєва швидкість визначає швидкість в даний момент часу або ж в даній точці траєкторії. На практиці значення миттєвої швидкості можна визначити за показами спідометра. Також значення миттєвої швидкості можна розрахувати за формулою, яку отримують з рівняння для визначення прискорення. V дорівнює V0 плюс АТ. Дане рівняння встановлює залежність між величинами і дає можливість побудувати графік залежності зміни швидкості від часу. Графік залежності ВОТ може мати вид. Якщо швидкість тіла збільшується і тіло рухається з додатнім прискоренням, графік піде вгору. Якщо швидкість тіла зменшується, прискорення від'ємне, графік піде вниз. Якщо швидкість тіла не змінюється, то рухається тіло рівномірно, прискорення дорівнює нулю, графік піде паралельно осі часу. Закріпимо та систематизуємо наші знання при розв'язуванні задач відповідного типу. Перша задача. Швидкість потягу за 20 секунд збільшилася від 15 метрів за секунду до 20 метрів за секунду. Яке прискорення потягу? Записуємо дано. Дано в нас час 20 секунд, дано нам початкова швидкість. Тут необхідно чітко собі уяснити, що якщо в умові задачі написано від до, то перше значення швидкості це є початкова швидкість, ну а друге значення це вже буде кінцева швидкість. Тому дано ми записуємо 15 метрів за секунду як V0, а от 20 метрів за секунду ми позначаємо як V, тобто це кінцева швидкість за інтервал часу 20 секунд. Визначити нам необхідно прискорення. Для визначення прискорення ми з вами використовуємо основну формулу для прискорення, і в ній ми повинні від кінцевої швидкості V відняти початкову і поділити на інтервал часу, за який ця зміна відбулася. В нашому випадку ми 20 метрів за секунду віднімаємо 15 метрів за секунду і ділимо на 20 секунд. При цьому ми отримуємо значення в 0,25 метрів за секунду в квадраті. Відповідь. Прискорення дорівнює 0,25 метрів за секунду в квадраті. Друга задача. Модуль прискорення автомобіля під час гальмування дорівнює 1,2 метрів за секунду в квадраті. Якою стане швидкість його руху через 8 секунд, якщо початкова швидкість руху дорівнює 15 метрів за секунду. І тут необхідно врахувати, що у нашій задачі йде мова про гальмування. В цьому випадку прискорення буде мати від'ємне значення, і це необхідно врахувати, тому що якщо не врахувати знак прискорення, то результат, який ми отримаємо, буде не той. Він буде невірний, тому що в нас будуть виконані неправильні розрахунки. Тому ми записуємо в дано значення прискорення і враховуємо, що йде процес гальмування. Завжди процес гальмування відбувається з від'ємним прискоренням, тому що швидкість тіла зменшується, і це свідчить про те, що у нас виникає гальмівне прискорення, і воно буде знаком мінус. Ми записуємо значення мінус 1,2 метрів за секунду в квадраті, записуємо значення часу 8 секунд і записуємо відповідно значення швидкості, яке мало тіло на початку процесу гальмування. Це в нас буде V0. Знайти нам треба швидкість V. Для визначення швидкості ми використовуємо формулу для прискорення. З неї ми виражаємо, чому дорівнює V, і V в нас буде дорівнювати V0 мінус, тому що прискорення в нас принесе з собою мінус, мінус АТ. Тому записуємо ми значення для початкової швидкості, значення прискорення і часу, і отримуємо значення швидкості через 8 секунд. Швидкість буде становити 5,4 метрів за секунду. Відповідь V дорівнює 5,4 метрів за секунду. Третя задача. Мотоцикл, що рухався зі швидкістю 90 км за годину, зупиняється перед світлофором. Визначте час гальмування мотоцикла, якщо його прискорення 5 метрів за секунду у квадраті. Що необхідно врахувати в даній задачі? По-перше, що в нас відбувається процес гальмування, знову ж таки, значення прискорення ми повинні врахувати і записати знаком мінус. Друге, те, що у нас гальмування і в кінці у нас сказано, що він зупинився, це говорить про те, що його кінцева швидкість буде рівною нулю. Це ми повинні записати в дано. І ми маємо початкову швидкість V0, яке становить 90 км за годину. Швидкість у нас подана не в системних одиницях, тому ми виконуємо переведення. Для цього ми 90 множимо на 1000 метрів, це кількість метрів в кілометрі, і ділимо на 3600, це відповідно кількість секунд у годині. Тим самим ми отримуємо значення 25 метрів за секунду. Тепер для визначення часу ми повинні використати основну нашу формулу для визначення прискорення і з неї виражаємо, чому дорівнює t. T у нас буде дорівнювати різниці швидкості поділити на прискорення. Підставивши значення, тобто ми маємо V у нас нульове, мінус 25 метрів за секунду і поділити на мінус 5 метрів за секунду у квадраті. Тому що якщо ми не врахуємо, що у нас прискорення з знаком мінус, в знаменнику відповідно не поставимо наш мінус, а в чисельнику буде число мінусове, то час у нас вийде знаком мінус. Такого бути не може. Тому необхідно врахувати знак прискорення. Необхідно врахувати, що при діленні ці Мінуси відповідно скоротяться і значення прискорення у нас вийде додатнє. Виконавши відповідно розрахунки, ми отримуємо значення часу 5 секунд. Тому відповідь ми записуємо t дорівнює 5 секунд. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!